Вітаю вас на каналі Топ Школа. Сьогодні у нас невеличке таке відео розв'язування задач номер 4. Виконуємо домашнє завдання разом. Учень надіслав задачу, яку розв'язати, їх небагато, але вона є. Тому я роблю коротеньке таке відео з поясненням. Ви теж можете надсилати власні задачі, які ви не можете розв'язати, які викликають у вас труднощі. Без проблем я буду розв'язувати і пояснювати, як їх робити. І так, що вам потрібно? В групі у Facebook або ВКонтакті, посилання є під описом до відео, або в коментарях до даного відео ви просто пишете задачу, яка вас цікавить. Вказуєте назву предмета та клас, бо у мене багато відеоуроків з 5 по 11 клас, і математика, і алгебра, і геометрія, і фізика є. От, ви пишете, що вас цікавить. Автора підручника, щоб я знав, де брати завдання, і номер завдання, який вас цікавить. А можна просто в коментарях до даного відео написати умову задачі, яка вас цікавить. Без проблем. Ну і мову, якою надавати пояснення. Бо у мене на каналі виходять відео як українською мовою, так і російською. От, тому, якщо вам було зрозуміло, пишіть, я буду пояснювати, або російською, або українською, то немає проблем. І так, учень Укршоу в коментарях до одного з відео залишив ось такий коментар. Можете, будь ласка, пояснити на українській мові, як робити приклад з книжки Істер, 7 клас алгебра, номер 284 вираз. Відкриваючи підручник 7 класу алгебра, таке завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ось у нас вираз 3xy помножене на 5х квадраті мінус y квадраті мінус 5xy помножене на 3х квадраті мінус y квадраті, якщо x дорівнює 1 восьма, а y дорівнює мінус 2. Якщо звернути увагу, якщо одразу підставляти x і y, то рахувати доведеться дуже багато. Але цей урок відноситься до теми множення одночлена на многочлен. Тому давайте ми спочатку виконаємо всі дії з буквами, може простіше буде, а потім уже в кінцевий результат підставимо значення x та y. Давайте спробуємо. І так, я, керуючись правилами множення одночлена на многочлен, повинен 3xy помножити на 5х в квадраті. Потім я 3xy повинен помножити на мінус y у квадраті. Нагадую, що коли ми множимо додатнє число на від'ємне, а 3xy є додатнім числом, а мінус y в квадраті є від'ємним, то ми отримуємо знак мінус. Тому я і пишу мінус 3xy множити на y в квадраті. Далі 5xy я помножити повинен на 3x і 3x в квадраті. Перед мінус 5 був, ну, перед 5xy був знак мінус, і у нас мінус 5xy. Далі я повинен мінус 5xy помножити на мінус y у квадраті. Нагадую, що коли ми множимо від'ємне число на від'ємне, ми отримуємо додатнє. Тобто y в квадраті помножено на 5xy.
Виконую дію. 3xy помножити на 5х в квадраті. Що я роблю? 3 множу на 5, число на число це буде 15. Х помножити на х в квадраті буде х у кубі. І y залишається, його нема на що множити. Далі, мінус 3xy множу на y в квадраті буде мінус 3xy у кубі. Да, y можна перемножити. Мінус 5xy на 3х в квадраті. 5 на 3 мінус 15 буде, х на х в квадраті буде х у кубі, y залишається. 5xy помножити на y в квадраті буде 5xy у кубі. Тепер я звертаю увагу, що в мене є два подібні доданки, вони геть схожі, окрім того, що вони мають різний знак. Там додатній, там від'ємний. Такі доданки у нас дадуть у сумі 0, тому їх можна закреслити, далі на них уваги не звертати. Да, 15х у кубі y, відняти 15х у кубі y, це буде 0. Тому вони ніякої ролі вже не відіграють надалі. 5xy у кубі відняти 3xy у кубі, ми отримаємо 2xy у кубі. Зверніть увагу, що у нас було і що у нас стало. 2xy у кубі. От тепер в останній вираз, тут уже нічого не можна зробити, можна підставляти значення x 1 восьма, y мінус 2. Значить, що я повинен? 2 помножити на 1 восьму, да, замість х. Замість y я повинен написати мінус 2, причому піднести до куба. Значить, 2 помножити на 1 восьму я пишу 2 восьмих. Да, двійка пішла до чисельника. Мінус 2 у кубі буде мінус 8. Нагадую правило піднесення до степеня. Да, перемножити. Тепер мінус 8 у нас теж уходить в чисельник. 2 помножити на мінус 8 буде мінус 16, і поділити на 8 буде мінус 2. Ну, можна було мінус 8 і 8 скоротити, відповідь була б одна й та сама. Ось, в принципі, і все. Ось такий вираз, за ним ховалося мінус 2. Для значень х дорівнює 1 восьма, y дорівнює мінус 2. От, відповідно, і все. Якщо вам сподобалось моє коротеньке відео, стисніть учнівську вподобаєчку, да, вам не складно, мені приємно. Розказуйте про таку трансляцію, такий невеличкий урок своїм друзям, та мій канал обов'язково розповідайте про їм. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ну а також долучайтесь до нашої групи у Facebook, ВКонтакті та Твіттері. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Чекаю від вас наступних завдань. На все добре і до побачення!